Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. 4 тисячі літрів дизелю вилучили з підпільної АЗС на Волині. На Покровському напрямку окупанти вбили полоненого бійця ЗСУ. В Одесі подружжя отримало вирок за приховування смерті власної дитини. У Відні в згорілій автівці знайшли тіло юного українця. На Донеччині загинув 51-річний боєць Анатолій Горайчук, 1973 року народження. Мужній захисник України, який майже 3 роки безперервно служив на фронті. Про втрату повідомила Маневицька селищна рада. За офіційною інформацією, герой загинув 27 листопада 2025 року під час виконання бойового завдання. Воїн отримав смертельну мінно-вибухову травму. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Честь і шана воїну. У Камінь-Каширському районі податківці спільно з працівниками Нацполіції викрили нелегальну автозаправну станцію, яка працювала без будь-яких дозволів та документів. Дизель тут продавали за готівку фізичні особи, без державної реєстрації та ліцензій на торгівлю пальним. Після фіксації чергового факту незаконної торгівлі поліція прибула на місце та провела невідкладний обшук. Вилучено 4 тисячі літрів дизельного пального, 4 резервуари для зберігання та обладнання для відпуску пального. Зараз правоохоронці готують документи для накладення арешту на вилучене майно, а осіб, причетних до організації підпільної АЗС, чекає судове розслідування. 27 листопада рятувальники Волині двічі виїжджали на гасіння пожеж, повідомили у ДСНС області. Спершу у Ковелі загорівся житловий будинок на вулиці Богдана Хмельницького. Вогонь швидко ліквідували, ніхто не постраждав. Ввечері займання сталося у селі Самари Ковельського району. Надзвичайники приборкали пожежу, постраждалих немає. Дві ДТП у Луцьку сталося 28 листопада. Перше ДТП сталося на вулиці Ковельській. На відео з місця події видно, що автомобіль влетів в інший, через що транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Попередньо відомо, що постраждалих немає. Інше ДТП сталося в самому центрі міста. Там не розминулися два автобуси, без постраждалих. Ще одна ДТП сталася 27 листопада у Луцьку на вулиці Рівненській. Тролейбус зіткнувся з припаркованим «Міцубіші». Внаслідок ДТП обидва транспортні засоби отримали пошкодження. На водія тролейбуса склали протокол за порушення ПДР.
Щонайменше 50% від перевиконання бюджету Луцька направлять на потреби Сил оборони України. Таку ініціативу запропонував представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик. Бо ж війна продовжується, а потреби військових зростають. Що вирішили на сесії, дивіться далі у сюжеті.
На сесії Луцької міської ради обговорили одну з ключових тем – гроші на оборону та підтримку наших військових. Щонайменше 50% від перевиконання бюджету Луцька направляти на потреби Сил оборони України, запропонував представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик. Бо ж війна продовжується, а потреби військових зростають.
Він би забезпечив і одне, і інше. Хочу наголосити, що мова йде лише про надлишкові кошти, тобто те, що закладено в бюджеті, воно само собою виконується. І тут йдеться про відсотковий показник. Відповідно, якщо перевиконання високе, то і коштів більше, якщо перевиконання мало або немає, ну, відповідно, коштів менше або немає.
Крім того, щоб уникнути будь-яких політичних маніпуляцій під час сесії, Андрій Лучик запропонував внести певні зміни до документа.
Зняти якісь там політичні інсинуації, щоб не казали, що це там політичні ігри. Я пропоную внести зміни в цей проект рішення в частині того, щоб співавторами були представники від усіх фракцій Луцької міської ради.
На сесії Луцької міської ради був присутній і голова Волинської ОВА Іван Рудницький. Він подякував депутатам за підтримку.
Ви дуже багато що робите для обороноздатності регіону і захисту критичної інфраструктури, і підтримки навіть тих оперативно-тактичних угрупувань, які зараз є на Сході і які боронять нашу країну. І всі мої пропозиції, як долучити і місцевий бюджет, і Ігорем Ігоровичем, і вами було сприйнято позитивно, тому за це вам щирі слова подяки.
Навівши всі аргументи в необхідності прийняття такого рішення, депутати одноголосно проголосували «за». Тож тепер вже з 1 грудня 2025 року і до завершення воєнного стану не менше як 50% від перевиконання бюджету щомісячно та від вільних залишків підуть на допомогу нашим військовим, завдяки чому ми зможемо швидко реагувати на запити і закривати необхідні потреби сил оборони.
Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 28 листопада під ворожу атаку потрапив Дніпровський район Херсона. Внаслідок удару дронів поранення дістали двоє мирних жителів. Про це повідомляє Херсонська ОВА. За даними адміністрації, війська атакували район дронами «Камікадзе». Внаслідок вибухів 58-річна жінка та 59-річний чоловік отримали вибухові травми й уламкові поранення кінцівок. Постраждалих оперативно госпіталізувала бригада швидкої.
Керівник Офісу президента Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Про це у своєму відеозверненні до українців зазначив глава держави Володимир Зеленський, анонсувавши, що на нас чекає перезавантаження Офісу президента.
Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію.
Кожен має діяти в інтересах держави і захищати її, додав Володимир Зеленський. Згодом на сайті президента з'явився відповідний указ про звільнення. Російські окупанти жорстоко розправились з українським військовополоненим у районі села Гнатівка Покровського району у листопаді цього року. Відомо, що окупанти його зв'язали, били прикладом автомата по голові, а коли він перестав реагувати, розстріляли. Умисне вбивство військовополонених – грубе порушення Женевських конвенцій і тяжкий міжнародний злочин. За процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за статтею воєнного злочину, що спричинив загибель людини. Чоловік у Житомирській області, який не з'явився на мобілізацію, отримав умовний термін. Він пояснював відмову релігійними переконаннями як свідок Єгови, але суд вирішив, що це не звільняє від обов'язку служити. Йому могли запропонувати тилові чи інші неозброєні посади. Однак чоловік просто ігнорував повістку і не надав жодних пояснень. Спершу присудили 3 роки з позбавлення волі, але покарання замінили на 1 рік іспитового строку, повідомляє Житомирський обласний ТЦК. Цивільне подружжя з Одеси отримало майже 10 років ув'язнення за неналежний догляд за дитиною та приховування обставин її смерті. Наприкінці січня 2025 року в квартирі було виявлено тіло однорічного хлопчика, яке батьки намагалися приховати, сховавши у морозильній камері. Дитина проживала з 18-річною матір'ю, її співмешканцем та старшою сестричкою. За даними слідства, батьки не забезпечили належного догляду за дитиною і не повідомили про її смерть відповідні служби. Правоохоронці викрили оборудку, у якій керівник підприємства разом зі спільниками привласнив 15,5 мільйонів гривень, виділених на запчастини на ремонт техніки для військових. Схема була простою та цинічною. Організатор намалював конкуренцію у тендері, подавши фіктивні пропозиції від підконтрольних фірм. Так його компанія виграла закупівлю за завищеними цінами. Після отримання держкоштів гроші розійшлися між учасниками схеми. 27 листопада поліцейські провели 39 обшуків у Києві та 6 областях. Вилучили документи й носії інформації. Організатору та спільнику вже повідомили про підозру. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
А поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до блоку загальносвітових новин. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан прибув до Кремля на переговори з російським диктатором Володимиром Путіним. Головна мета візиту – продовження поставок газу та нафти трубопроводами з Росії до Угорщини. Перед вильотом до Москви Орбан повідомив, що угорська делегація під час візиту до Вашингтона домоглася скасування американських санкцій на трубопровідні поставки енергоносіїв. На зустрічі з Путіним Орбан також згадав про Україну, говорив про наслідки війни для Угорщини і запропонував Росії використовувати Угорщину як майданчик для мирних перемовин. Візит Орбана викликав резонанс у Європі через його прагнення зберегти енергетичну залежність від Росії, одночасно позиціонуючи Будапешт як потенційного посередника у війні в Україні. Вже надвечір стало відомо, що зустріч, яка тривала понад годину, завершилась. У Відні знайдено тіло 21-річного українця в згорілому автомобілі. Подія сталася ввечері 26 листопада. Перехожі помітили, що «Мерседес» зайнявся вогнем і викликали екстрені служби. Розтин показав, що чоловіка ймовірно вбили. На тілі виявили ознаки тупої травми. За попередньою версією слідства, нападник міг посадити хлопця на заднє сидіння та підпалити авто, щоб замести сліди. Родина підтвердила смерть українця після того, як близький друг повідомив про його зникнення того ж дня. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 41.